Петро Порошенко звільнив Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря РНБО. Відсьогодні субсидії за комунальні послуги почнуть видавати готівкою. Першими гроші отримують пенсіонери разом з пенсією. Помер вокаліст британського гурту Prodigy Кейт Флінт. Петро Порошенко звільнив Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря РНБО, а також з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Відповідні укази президент України підписав сьогодні зранку. Про це глава держави заявив під час виступу на Раді регіонального розвитку в Миколаєві. Також президент доручив секретарю РНБО Олександру Турчинову зібрати спеціальне засідання Ради нацбезпеки у середу 6 березня. Обговорюватимуть реформування Укроборонпрому.
Суспільство, воно хоче і має право знати правду. Всі хочуть знати правду. І я, як президент, теж хочу знати правду. Тому зараз будуть створені для цього всі необхідні умови. Сьогодні зранку, перед відльотом до Миколаєва, я підписав указ про звільнення Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Так само його знято з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Таке моє перше рішення. Президент, звісно, не суд. І я не є суддею. І моя заява точно не є вироком. Але моє завдання, обов'язок, якщо хочете, створити такі умови, щоб люди повірили в чесність і неупередженість об'єктивного розслідування. Щоб кожен міг переконатися, що в подібних ситуаціях, якщо є доведена вина, не врятують ні посада, ні зв'язки, ні прізвища, ані давні знайомства з президентом. Всі рівні перед законом.
Один український військовий загинув сьогодні на Донбасі. Йому всього було 20. Із забороненого озброєння бойовики гатили по Зайцевому, Широкіному, Пісках та Водяному. Обстріли Лебединського тривали понад 3,5 години. Бойовики відкривали вогонь з великокаліберної артилерії та протитанкового ракетного комплексу. За даними розвідки, командування Російської Федерації цілеспрямовано провокує ескалацію бойових дій на сході України, зокрема в інтересах виконання замовлень російських військових навчальних та науково-дослідницьких закладів.
Однією з причин активізації протягом минулого тижня обстрілів противником позицій об'єднаних сил боєприпасами 122 та 120 калібрів була здача заліків з бойової стрільби курсантами одного з російських вищих військових навчальних закладів, які прибули для практичних занять на базі з'єднань і частин 1-го та 2-го армійських корпусів. Водночас російськими військовими фахівцями здійснювалось випробування нового зразка безпілотного літального апарату при застосуванні у складі розвідувально-ударного контуру.
Оперативники прикордонної служби спільно з Нацполіцією викрили схему легалізації в Україні російських найманців. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. За фігурантами справи тривалий час стежили. Зокрема, щоб направити в Україну терористів, зловмисники намагалися фальшувати паспортні документи громадян Російської Федерації. Щоб непомітно заслати в Україну бойовика, його документи ретельно готували та намагалися завчасно декілька разів обкатати за маршрутом майбутнього руху через український кордон. Згодом у паспорт мали проставляти підроблені штампи про перетин держкордону України в різних пунктах пропуску, начебто вони неодноразово перетинали кордон. Оперативники з'ясували, що одним із паспортів оформлений на громадянина Російської Федерації, який перебуває в міжнародному розшуку як бойовик ІДІЛу. Частина інших документів стосувалася осіб, які причетні до тяжких злочинів.
Наразі даний канал нами дискредитовано, паспорти терористів вилучено, цим особам заборонено в'їзд на територію нашої держави. Посібники, громадянин України та громадянин РФ встановленим порядком передано до Національної поліції.
Шевченківський райсуд Києва відхилив клопотання прокурорів про продовження дії запобіжного заходу для Владислава Мангера. Йдеться, зокрема, про заборону виїжджати за межі Херсона без дозволу слідчих, надягати електронний браслет, здати закордонні паспорти і не спілкуватися з іншими фігурантами справи. Водночас за Мангером у суді залишилась застава, також є чинним його обов'язок з'являтися до прокурора і слідчого судді суду. Нагадаю, в лютому голові Херсонської облради Владиславу Мангеру, підозрюваному в організації вбивства активістки і радниці мера Херсона Катерини Гандзюк, було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Діє ухвала, відповідно до якої Мангеру обрано запобіжний захід у вигляді застави. Застава – це є безстроковим запобіжним заходом, тому запобіжний захід існує.
Мій підзахисний не збирається тікати, не збирається залишати територію України, збирається всіляко сприяти слідству у знаходженні справжнього винуватця.
16 березня у Києві на ремонт закриють Шулявський міст. Рух транспорту відбуватиметься сусідніми вулицями, які на час реконструкції стануть односторонніми. У Київпастрансі повідомили, що у зв'язку з ремонтом свій рух змінять також 7 тролейбусів. Крім ремонту мосту, планують також розширити і сам шляхопровід. За проектом буде 6 смуг для транспорту замість наявних 4.
Демонтаж шляхопроводу буде тривати до червня місяця. Паралельно в цей період будуть виконуватись роботи по перекладці інженерних мереж. Вже наприкінці цього року буде відкритий новий міст. Загальна кошторисна вартість будівництва об'єкту 830 мільйонів гривень.
Європейський Союз продовжив санкції проти екс-президента Віктора Януковича та 11 його соратників. Відповідне рішення оприлюднене на офіційному сайті Ради ЄС. До 6 березня 2020 року заморожено активи 12 осіб, визнаних відповідальними за привласнення українських державних коштів або зловживання службовим становищем, що призвело до втрати громадських коштів. Обмежувальні заходи щодо однієї особи не були продовжені, йдеться в повідомленні. Нагадаю, посли ЄС раніше вирішили виключити із санкційного списку екс-главу адміністрації президента Януковича Андрія Клюєва. Відсьогодні субсидії за комунальні послуги почнуть видавати готівкою. Відповідне рішення Кабмін ухвалив 6 лютого. Першими гроші отримають пенсіонери. Їм нарахують субсидії разом з пенсіями. Решта українців грошові субсидії зможуть отримати в Ощадбанку з 12 березня. Як повідомляв міністр соціальної політики Андрій Рева, готівкою виплачуватимуть субсидії тим домогосподарствам, яким вона призначена на поточний опалювальний сезон. Наразі таких домогосподарств понад 3,5 мільйони. Через захворюваність дітей на грип та ГРВІ у 15 столичних школах карантин. В 11 закладах столиці освітній процес припинили частково, у 4 повністю. Про це повідомив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. Повністю закриті дві школи Деснянського району, по одній Подільського та Шевченківського районів. Наразі в столиці кількість хворих на грип та ГРВІ зросло на 0,4% за рахунок дітей. Представники силових структур готуються до виборів. У Запоріжжі поліцейські рятувальники, патрульні, нацгвардійці та спостерігачі організували спільні тактико-спеціальні навчання. На 14 видів можливих порушень під час виборів президента тепер обіцяють, реагуватимуть миттєво та злагоджено. Відпрацювали, як діяти, якщо знайшли вибухівку в приміщенні, дві печатки в сейфі замість однієї або якщо підкуповують виборців. Належну реакцію структур отримає кидання коктейлю Молотова у фоє приміщення, де розташована виборча дільниця. На кордоні Індії та Пакистану сьогодні поновилися обстріли. В Міноборони Індії заявили, дводенне перемир'я порушив Пакистан. Із мінометів та стрілецької зброї військові понад 3 години обстрілювали лінії контролю в штаті Кашмір. Індійські війська теж у відповідь відкрили вогонь. Про жертв не повідомляють. Востаннє стрілянина відбулась 2 дні тому. Тоді загинули 11 людей по обидва боки кордону. Конфлікт Індії та Пакистану загострився всередині лютого після теракту, в якому загинули майже півсотні індійських військових. Нью-Делі вважає, що терористів прихистив Пакистан.
Помер вокаліст британської групи Prodigy Кейт Флінт. Йому було 49. Флінта знайшли мертвим в його будинку в графстві Есекс. За попередніми даними, поліція не виявила ознак насильницької смерті Флінта. Тим часом в інстаграмі гурту його колеги написали, що вокаліст наклав на себе руки. Кейт Флінт став культовою фігурою на британській музичній сцені. В Україні гурт виступав 6 разів. В американському штаті Алабама сталося одразу два торнадо. За останніми даними, стихія забрала життя 23 людей, серед них і восьмирічна дитина. Як попереджають місцеві правоохоронці, кількість загиблих може зрости, адже є зниклі безвісти. Їхню кількість поки що не називають. Два торнадо накрили Алабаму вчора увечері. Стихія руйнувала будинки, ламала лінії електропередачі і з корінням виривала дерева. Через негоду в Алабамі і сусідньому штаті Джорджія без світла залишились десятки тисяч людей. Нові технології як інструмент пропаганди використовують у Китаї. Небувалої популярності там набирає додаток для смартфонів про політику лідера Сі Цзіньпіна. Платформа під назвою «Вивчити могутню країну» містить статті, документальні фільми та короткі відео про політичну філософію Китаю. У додатку можна пройти тести на знання політики партії. За них користувачі отримують бали, а потім і подарунки. Додаток створили у січні, і всіх 90 мільйонів членів партії змусили там зареєструватися. Накази про завантаження програм надійшли і в університети та приватні компанії, тому додаток швидко став найпопулярнішим у Китаї. Найсильніші та найкращі українські спортсменки Ольга Лящук та Анна Мирон вкотре підтвердили свій високий клас. Зокрема, Лящук виграла Arnold Classic Pro, який відбувся в США. Як розповіла українська стронгвумен, останні 4 місяці вона тренувалася двічі на день без вихідних. Своїм рецептом перемоги називає титанічний труд та віру в себе. А ось Анна Мирон стала чемпіонкою світу з бодибілдингу. Напружено готувалася півроку. Серед журі були лише американці, тож жодних поблажок дівчата не мали.
Судьи американские, естественно, и нету содействия наших родных <laughs> с Украины. То есть это победа, чистая победа, то есть просто по форме, по подготовке.
Найти в себе равновесие и понять, чего конкретно человек хочет. Когда ты определишься и начнешь идти только к одной цели, а не 350 целей нашел и распинаешься на них. Я поняла, что я хочу выиграть Арнольд, я полностью, как сказать, отсоединилась от мира и начала подготовку.
У Ріо-де-Жанейро триває щорічний карнавал. Вулиці міста заполонили танцівники, музиканти та переодягнені в різнокольорові костюми люди. Дехто використав подію для акцій протесту. Деякі бразильці одягнули на себе помаранчевий одяг. У такий спосіб вони виступають проти політики чинного президента країни. Його син, який є сенатором Ріо-де-Жанейро, нещодавно опинився в корупційному скандалі. Нагадаю, що карнавал у Ріо-де-Жанейро буде тривати до 6 березня. Очікують, що його відвідають близько 7 мільйонів людей. І на цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже о 19:45. Більше інформації на сайті прямого каналу prm.ua. Далі наш ефір продовжить програма «Ехо України» і Матвій Ганапольський. Матвій Юрійович, добрий вечір.
Добрий вечір. Я хочу сказати, що багато гостей і багато тем. Встигнути б все. Ехо України.